Справжню подорож у часі тепер можна здійснити на сході Криму. Там пропонують підводний екскурсійний маршрут античним містом Акрою. Поселення засноване у VI столітті до нашої ери. Про існування давньої Акри вперше дізналися ще на початку 80-х років минулого століття. А відновили археологічні роботи лише 3 роки тому. Що показують туристам, дивіться у сюжеті.
Стану, в якому збереглася Акра, дивуються професійні археологи. Від руйнування античне місто врятувало те, що воно опинилося під водою поступово. Таким гарним виглядом може похизуватися не кожен наземний об'єкт.
Такого памятника нет ни на северном побережье Черного моря, ни на южном побережье Черного моря, который бы просто постепенно бы оказался под водой. Со всеми его постройками, со всеми слоями, со всеми там находками и так далее, и так далее.
За 3 роки експедиції в Акрі знайшли старовинні монети, амфори, які нині зберігаються у Керченському музеї. Тепер розчистили підводні вулиці старовинного міста для відвідувачів.
Дайверы смогли увидеть во время действия археологической экспедиции подводный город, да, потому что за 3 года нами было исследованы, расчищены дома древних жителей Акры, вот фортификационные сооружения, вымостки, мостовые улицы. Сама Акра находится на достаточно малой глубине, что позволяет даже на неподготовленным людям, которые вот первый раз совершают в своей жизни погружение, это сделать.
Екскурсія під водою триває 40 хвилин під пильним наглядом інструктора. Вхідний квиток 30 гривень. Це в разі, якщо у туриста свій акваланг. З прокатом обладнання обійдеться вдесятеро дорожче. Дайвер Андрій враження від занурення порівняв з польотом.
Це саме такий варіант, коли можна пройтися баштами, пройтися над стінами, пролетіти як птаха. Потужна була споруда оборонна. І поруч за стіною, тут іде вздовж берега стіна тонша, є господарське приміщення, яке зараз розчищається. Ну, вже видно, на залишки кераміки в тому приміщенні є.
Відвідати Акру можна виключно під час роботи археологічної експедиції, тобто протягом літа. З осені підводне місто законсервують до наступного року й експедиції. Любов Ніколаєва, ТVi.